Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що відбувається в його житті прямо зараз. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про свого партнера. І так, що у нього прямо зараз? Ох, як хочеться зробити дуже багато різної роботи, і в нього стільки планів, і в нього стільки бажань, і в нього стільки нюансів і моментів, яким чином він може це зробити. Щоб ти знала, як він планує, це просто. Він може говорити про це цілими днями, він може просто прокручувати в себе в голові, як він стане успішним, тільки йому заважає одне невеличке але. В нього є якісь залежності, які заважають йому це зробити. В когось це може бути алкоголь, в когось комп'ютерні ігри, да, все що завгодно, але це те, що відволікає чоловіка від основної роботи, відволікає від того, щоб він міг хоча б зробити перший крок. Тому що говорити і думати він, скоріше за все, це вже робить дуже давно і дуже довго. Але щоб він почав щось робити, ні. Того, що там не зміг, там не захотів, там йому стало сумно, там йому, ну, це постійно знаходиться якась причина, чого він не може нічого зробити. Да? І людина ніяк не може вирватися з цієї залежності. Для когось залежністю може бути навіть цей от момент, що він планує, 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 а по факту нічого не робить. В когось реально на чомусь такому підсів, з чого вирватися не може. Це зараз ще раз, зараз ще раз. Да? Це може бути і скролінг соціальних мереж, або оце отак, я ще тут подивлюся, а як тут зробили, а як тут зробили, і я вже це все діло зроблю. Це може бути і в тому числі, боже, яка це зараз нова професія, вона не зовсім нова, цими біткоїнами займатися, да? Оці, як це воно називається? Коротше, я думаю, що ви знаєте, да? Так, криптовалютчик. Може і цим займатися, але туди більше скидає гроші. Я ще тут навчусь, ще тут навчусь, і вже далі воно в мене піде. І людина вже не розуміє, як вона просто весь свій час зливає в таку діяльність. А по факту вихлопа ніякого, просто пшик. І людина не бачить, знаєш, як людина живе надією, що буде, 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 ну вдруге вже виходить, і в мене вийде. А не виходить. Окей, що в тебе в особистому житті? В особистому житті там все дуже глухо. Просто глухо. З ним або ніхто не хоче спілкуватися, да, або, наприклад, якщо ти його поставила в блок, то він не може, він навіть не може про тебе нічого дізнатися. Хотів би, не може, він старається, бачиш, він старається за тобою спостерігати, він якусь, можливо, вижидає, може якась інформація зайде, можливо, ти сама йому напишеш. Тут момент нових знайомств теж немає по типу, Або його відволікає ця його залежність, да? Або просто така безнадьога пішла. Можливо, навіть сам не хоче ні з ким спілкуватися, тому що його емоційний стан не дуже то і класний на даний момент. Тому якщо ти думаєш, що в нього там десь хтось може бути, зараз точно ні. Він може тільки спостерігати зі сторони за кимось із своїх колишніх, або чекати, що, можливо, з часом ця ситуація поміняється. Поки що ситуація не міняється. З ним реально не хочуть спілкуватися, ну, попередні партнерки. І це можеш бути ти. Якщо, наприклад, ти навпаки будеш, ну, можеш ініціювати, да, якісь ваші зустрічі або якесь ваше спілкування, він може закриватися через те, що він не може вилізти з тих проблем, в яких загруз. Окей, робота твоя. Та що ж таке? Я не знаю, якщо ти дивишся на свого колишнього, то я думаю, що тебе цей розклад може дуже сильно порадувати. Тому що на роботі, по типу, перспектива є класна. Да? В нього є якась стабільна робота, де повинні замаячити хороші гроші. Можливо, навіть в нього є там офіційна зарплата класна, да? Можливо, в нього можуть бути такі цікаві проекти, в яких він може отримати гарні гроші, і ці гроші йому світять. І в нього ніби як все до цього йде. Можливо, деякі з загаданих чоловіків все ж таки навіть ці гроші отримують, але при цьому він дуже багато втрачає. Хтось може, знаєте, от, типу, він заробить, йому треба откат заплатити. Можливо, вкладає свої гроші у бізнес, і виходить, що він багато вкладає, але ще прибутків як таких не бачить. Того, що як тільки приходять ці прибутки, вони йдуть на виплату якихось боргів. Можливо, хтось кредитів набрався, да, і не може викарабкатися з цих кредитів, тому все те, що заробляється на роботі, зливається. Або, може бути, елементарно дійсно класно заробив і просто там, не знаю, там машина поламалася, там захворів хтось. Ці гроші йдуть не по назначенню. І виходить, по типу, ніби він суми на карточці бачить, да, або в руках, може, навіть ці гроші тримає, але йому приходиться дуже багато віддавати, роздавати його почуття до тебе. Ну, ти знаєш, класно йому було з тобою, і він зараз про це згадує. Дивно. Дивіться, якщо ви загадали нового партнера, скоріше за все, цей розклад не про нього абсолютно. Це про когось з колишніх, Або з того чоловіка, про того чоловіка ти не зовсім в доступі. Того, що чомусь ти в нього в спогадах. Він про тебе згадує, він про тебе часто думає, ти можеш йому снитись, ти можеш йому навіть, знаєш, як це десь проходить повз і йому видається твій образ. Можливо, ну, таке враження, що людина тебе бачить тільки або в своїх фантазіях, або десь на якихось картинках, фотографіях. Він тебе згадує класно. Класно, прикольно, ти така чутлива, ти така ніжна, ти така, яка вміла любити або яка вміє любити. Ти та жінка, яка дає емоції. І для багатьох з вас була наявність любовного трикутника, да, через що чоловік тебе або втратив, або розуміє, що він тебе втрачає. Він би хотів з тобою побути разом, але це не той випадок, коли, ну все, давай, я так хочу одружитися на ній. Ні, він не готовий просто до цієї відповідальності. В першу чергу через матеріальні проблеми, а по-друге, маєте вже якийсь такий досвід, що він розуміє, що ти не погодишся. Навіть якщо він попробує, то він знає, що ти не погодишся бути з ним. Тому ні, ну от так чисто десь з тобою відпочити або зустрітися, поговорити, він би дуже сильно хотів, тому що ти в нього в голові вспливаєш, як така от класна, прикольна, ніжна, ранима. Чи будеш ти проявлятися до жінки, яка дивиться цей розклад? Дай йому час. Ну, якщо ти хочеш з ним зустрітися, можеш дати йому час, потім зустрінешся і по типу може бути все класно. Якщо ти вже з ним давно не спілкуєшся, ні, він не буде проявлятися, бо в нього немає на то можливості. Да, якщо ти його заблокувала, то це якби в першу чергу. Він би дуже хотів, але він просто знає, що кожна його спроба проявитися або з тобою якось поговорити, розібратися, ти вже не хочеш. Ти вже захищаєшся, ти вже обороняєшся, ти вже робиш все можливе для того, щоб з ним не спілкуватися. Тому що виходить так, що ви ніби як говорите, ніби здається, що все класно. І в якийсь момент просто, так от як ні звідки, да, йде якась претензія, і на цій претензії вже розгортається така суперечка. Тому, скоріше за все, ні. Але якщо проявиться, будь обережна, того що ваша розмова може привести все ж таки до взаємних таких обвинувачень, хто був причиною того, що ваші стосунки не склалися. На дні колоди дев'ятка кубків. Чоловік, в принципі, вже дуже давно живе в такому якомусь стабільному, стабільно все котиться не туди, куди йому хочеться. Да? І він не знає, як з цього стану вийти. Йому, в принципі, не особливо то й комфортно, але викарабкатися з нього він не хоче, того що поміняти своє життя, ну, йому тяжкувато, і він не може на це наважитись. Власне, так. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна вам за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. Якщо хочеш замовити особистий розклад або особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Телеграм.